Мене звуть Марсіо Роберто. я пастор церкви, центр духовної допомоги вже 25 років, одружений 22 роки. протягом цих років я служив Богу в різних штатах і завжди навчав людей зберігати віру перед обличчям проблем та труднощів. І я ніколи не думав, що мені доведеться застосовувати все те, Чого навчав, і про що проповідував, і такий день настав. Вже кілька місяців я був в одному місті, і ми з дружиною вирішили пройти повне обстеження організму. Я здав аналізи і пішов на прийом до лікаря, який, вивчивши результати, був вражений і запитав ти нічого не відчуваєш? А я відповів що ні. Тоді лікар сказав мені, як показують аналізи, твої нирки пошкоджені і працюють всього на 13%. Я спитав його, як таке можливо. Тоді врач відповів: у тебе хронічна ниркова недостатність. Утворилася фістула. Треба негайно оперувати. після діагнозу мене прооперували. То була моя перша операція. після операції через фістул мені потрібно було почати гемодіаліз. потім мене направили до спеціаліста з лікування нирок в іншій лікарні. І цей новий лікар запропонував мені іншу процедуру з операції, щоб поставити мені діалізний катетер. І виходить так, що, ставлячи цей катетер, я міг потрапити до списку донорів для когось або чекати, поки з'явиться донор нирки для мене. Але це очікування, як мені сказали, могло зайняти від одного до чотирьох років. І розпочалася ще одна битва після того, як мені поставили трубку. І я пройшов навчання для того, щоб підключитися самостійно до апарату. для діалізу вдома цей апарат схожий на гемодіаліз. і по 9 годин щодня я був підключений до цього апарату цілих півтора роки. Так, багато спогадів, адже нелегко бачити нелегко бачити, як людина, з якою ти в шлюбі, вже багато років, яка завжди була здоровою, прив'язана до апарату, щоб вижити. Жити за таких умов дуже важко. Я не могла бути для нього донором. І це було дуже важко. Ми не просто вірили. Ми жили вірою, але випробування не припинялися. Щодня, по 9 годин потрібно було робити діаліз. Кожен день я приходила, мила апарат, готувала все, щоб він міг до нього підключитися. Тільки від двадцять років. Я проповідував слово Боже з вівтаря, і раптом мені довелося все кинути, щоб лікуватися. Це була внутрішня боротьба, найбільша битва з поміж усіх, з якими я стикався на той момент. Я дуже сильно хотів бути на вівтарі, служити Богові. і моя дружина була моєю підтримкою. Вона багато говорила зі мною і дуже допомогла мені. Згодом пастор з іншого міста. Зв'язався зі мною та запропонував стати донором нирки. І я багато розмовляв з ним, щоб зрозуміти, чи справді він цього хоче, тому що я не просив його про це. Це було його рішення. Але він наполягав ні, я хочу стати донором. І тоді я погодився, і ми призначили день, щоб провести тест на сумісність. У день виїзду на вулиці було дуже темно та дощило. І ми їхали спокійно, не перевищуючи швидкості. І на дорозі, там, попереду, я побачив щось чи собаку, чи то що, під'їхавши ближче, я зрозумів, що це людина, хлопець. Він лежав прямо посеред траси. І, намагаючись його об'їхати, я різко повернув. Машину закрутило на дорозі. І крутило і крутило, і в результаті машина перекинулася. Машина розбилася, майже нічого не залишилося. Коли приїхали рятувальники, вони подумали, що люди в машині загинули. але я сказав, що ні. То я був за кермом. Тоді рятувальник подивився на мене і сказав. Ти можеш бути впевненим, що це Бог зберіг тебе і твою сім'ю, і я сказав їм, що саме Бог без сумніву врятував мене у цій ситуації. Потім я попросив їх допомогти тому хлопцеві на трасі, бо він був поранений. Його збили там на трасі у день нашої аварії, у той день ми були дуже щасливі, і коли сталася аварія. Нам знову довелося вірити, що воля Божа буде виконана, незважаючи ні на що. Ще одна деталь, коли я вийшов з машини. У мене в голові виникла одна думка. Напередодні я вже думав про це. Якось один день до аварії група пастирів спілкувалася між собою. і Я підійшов ззаду і почув, як один із них сказав. Це все відбувається через якийсь гріх, щось тут не те. І коли він побачив мене, він був збентежений. Але це нормально. І коли ця думка прийшла до мене, я не прийняв її. Поки нас оглядали, приїхав єпископ і підтримав нас. Він помолився за хлопця, який потрапив в аварію. Я поспілкувався з епископом і попросив дати мені іншу машину. І ми поїхали до Сан Паулу, щоб пройти обстеження на сумісність. І, на жаль, із за деяких факторів пастор не зміг пожертвувати мені свою нирку як донор. Після всіх цих подій аварія. Несумісність пастора як донор, я думав, що все заспокоїться, але ні. У березні 2024 року ми прокинулися в четвертій ранку, і я був підключений до апарату гемодіалізу. Моя дружина пішла у ванну, але потім вона вийшла кричачи від болю, тримаючись за голову. Я бачу, як вона збоку від ліжка хотіла підняти одяг і падаючи поступово втрачала свідомість. Щоб вона не впала, я швидко вирвав трубки, які були підключені до апарату, і обережно поклав її на підлогу. І рідина продовжувала витікати, але я продовжував бути поряд із моєю дружиною. Я подзвонив знайомі, вона відвезла мою дружину до відділення швидкої допомоги. І там в такому стані вона була у коридорі. У такому стані вона приїхала. До мене підійшли двоє неврологів, запитали, хто я такий. Я сказав, що я її чоловік, це моя дружина. вони звернулися до мене зі словами: дивіться, у вашої дружини. А невризма мозку. Вони подивилися і додали, що вона може померти будь-якої моти. Коли я прийшов додому, ми депарей. Вибачте. Я дуже відчував відсутність дружини. Вона завжди була поряд зі мною. Ми пройшли через багато всього. Ми стільки пережили останнім часом, і вона завжди була поряд. А тепер її не було поруч зі мною. Адже навіть. Конікатамтії людину, яка допомагала мені підключатися до апарату гемодіалізу, була саме моя дружина, і тепер мені треба було робити це самому, і це було нелегко. Я повторюся, це було нелегко. Це було дуже важко. Адже моя дружина багато разів могла б залишитися вдовою через те, що зі мною відбувалося. а тепер був великий ризик, того, що я залишуся без дружини. Без людини яка мені весь цей час допомагала.